Привіт, мене звати Марія, і тут я підіймаю важливі для мене теми, наприклад, донорство крові. Суміш ефірних олій, м'яти і евкаліпту. В цьому відео я розкажу, як я сама здавала кров, який взагалі шлях донора, як мене відсторонили, скільки донорам платять і які є бонуси. Тож, за келихом водички давайте починати. Тут якась мошка і муха літає. Останні 2 роки я живу за кордоном, тому кров я маю змогу здавати лише в ці короткі проміжки часу, коли приїжджаю в Україну. Вперше донором я стала в 19 років, просто пішла в наш місцевий банк крові і здала кров. Все. Всі станції, де приймають кров, ви зможете дуже легко знайти на сайті Donor.ua. І, до речі, я там раджу зробити свій особистий кабінет. Пізніше розкажу для чого, але повірте мені, це дуже зручно. Я повинна відмітити, що весь персонал на станції переливання крові, чи в банку крові, правильно казати, в банку крові, куди я ходжу, просто дуже милий медичний персонал. Я не можу. Я очікувала, як в стандартній державній установі побачити якихось злих тіток, але ні, вони просто душки, просто дуже милі. А коли вони дізнаються, що ти прийшов здавати кров просто так, не комусь адресно, а на потреби, не знаю, міста, армії, то вони <laughs> взагалі стають ще милішими, кажуть, приходьте до нас ще, повертайтеся, взагалі дуже милі люди. Тож весь процес донорства починається ще за 2 дні до самої донації, оскільки донор повинен зберігати спеціальну дієту донора для того, щоб уникнути хільозу. Що таке хільоз? Інформаційна вставка. Хільоз – лабораторне поняття, яке характеризує зовнішній вигляд сироватки крові, молочна чи хільозна через велику кількість мікрочастинок жиру. Коротше, це велика місткість жиру в крові, і таку кров прям видно неозброєним оком, я, може, вставлю картинку, і таку кров утилізують. Щоб цього запобігти, треба зберігати невеличку дієту, теж її додам, там не їсти молочного, колбасного, жирного, алкоголь не пити і таке все інше. Потім ви приходите в сам банк крові, там сидить жіночка, принаймні в нашому вахтерші, видає бахіли. Але тут я сработала на опереженні, я взяла свої багаторазові бахіли, ось можете подивитися на фотку. Тобто вийшло не тільки корисно, а ще й екологічно. Далі ви йдете в реєстратуру, потрібен вам буде паспорт, ІНН, здається, точно, це точно те, що потрібно. Я вже, коротше, забула достеменно процес реєстрації, але він там триває деякий час, поки ваші дані вносять в базу даних, якусь інформацію уточнюють і так далі. Якщо ви приходите здавати кров на перший раз, вам теж потрібен паспорт ІНН, їх звіряють з базою даними, там друкують вам карточку, кожен раз ви по-новому фоткаєтесь на цю карточку, <laughs> теж поставлю фото.
Кожен раз фото виходить стрьомним, тому що камера стоїть нижче рівня голови і отак от виходить. <laughs> Дуже, дуже, не, дуже не дуже, і фотка чорно-біла. Коротше, таке собі. Не рекомендую. Далі ви заповнюєте карточку, яку вам видадуть, там стандартні питання про там, чи були у вас операції, робили тату, були пірсинги, якими хворобами хворіли, якщо хворіли, чи робили ви ін'єкції, були за кордоном і так далі. Не треба переживати, треба відповідати чесно, оскільки це не тільки ваше здоров'я, а й здоров'я потенційного реципієнту. Потім іде кабінет терапевту, де вам міряють тиск, пульс, температуру. Терапевт задає стандартні теж питання, чи хворіли, не хворіли, скарги, не скарги, і відправляє на аналіз крові і на групу крові в інший кабінет. Саме цікаве, що кожен раз, коли я приходжу в наш банк крові, у мене дуже високий тиск, хоча в мене <laughs> зазвичай дуже низький пульс. Там просто треба побігати вверх-вниз, а потім поміряти тиск. Ну, звісно, він буде великий. Я один раз приходжу, мені терапевт каже, в 20 років такий великий пульс. Ну да, ну я ж тільки що бігала, 10 хвилин посидіти, він буде нормальний, ну що? А що? Тест на групу крові і швидкий тест, здається, на гемоглобін і лейкоцити роблять в одному кабінеті. Це все відбувається дуже швидко, до там 3 хвилин, можливо. У мене друга позитивна, найпопулярніша, якщо що. Взагалі не цінний кадр. Шутка. Кожна кров важлива, оскільки якщо донорів з другою позитивною багато, то і реципієнтів з другою позитивною багато, тому кожен з вас є цінним кадром, і якщо ви маєте змогу, краще здати кров. Наші люди її зараз потребують. Якщо у вас все добре на цьому етапі, то вас відправляють пити той самий солодкий чорний чай і їсти печиво. Ось прикріплю знову фото, яке було печиво. І чайок. Печиво кожен раз різне, чайок кожен раз однаковий. Тут я теж зіграла на випередження і взяла свій багаторазовий стакан, тому що там дають одноразові, і вони в них дуже швидко закінчуються. При мені колись не вистачало стаканів. Ну, коротше таке, я вирішила, що я буду краще ходити зі своїм. І після такої прекрасної трапези ви підіймаєтеся на саму донацію. Там ви теж є якась жіночка, яка вас реєструє, що ви саме прийшли на донацію, клеє якісь штрих-коди вам в карту, на додаткові пробірочки, щоб ваша кров там ніде не переплуталась і так далі. Заходите в цей зал, там оці крісла прикольні, у нас червоні крісла. Вас питають, права чи ліва рука, мені все одно, яка рука, тому мені і з правої брали, і з лівої мені брали. Там просто шикарні медсестри, оскільки вони постійно роблять одне і те саме, вони мільйон разів вже брали ту кров з вени, вони роблять це просто шикарно. У мене перший раз, коли я здавала кров, оця крапочка від проколу просто зійшла на наступний день. Зараз в мене тримається досі, ну майже тиждень вже, сьогодні четвер, да, рівно тиждень.
Але вона дуже маленька, дуже акуратна, просто шикарні жінки. Там, звісно, іголка така нормас, але вони нею дуже добре впораються. Коротше, проколюють вам вену, ви там стандартно, як наче на аналізи беруть кров, покачать кулачок, щоб вена оце вздулась, там жгутом перетягують. І потім вам дають в руки м'ячик, якщо вони, звісно, є, і ви його зжимаєте, щоб кров швидше йшла, а якщо м'ячика нема, то ви просто зжимаєте кулак. Сам процес донації крові дуже швидкий, там трошки більше 5 хвилин. Це якщо ви здаєте плазму, то там типу треба 40 хвилин лежати, качати цю кров, тому що кров іде, її потім на центрифугу, а потім її назад заливають. Те, що залишилося, залишають лише плазму, тому це плазму там здавати довго, а кров там буквально 5 хвилин. Тобто час від заходу до банку крові до виходу займає не більше 50 хвилин, в принципі. Тобто, як на мене, дуже швидко. Дивлячись, звісно, які черги в вашому банку крові, але в нашому, якщо приїжджати після 10-ї, то взагалі шикарно, черги немає взагалі зовсім ніколи. Тож, найприємніше, що отримує донор. Якщо ви офіційно працевлаштовані, то ви маєте право на один додатковий день оплачуваної відпустки. Також вам дають компенсацію на їжу у вигляді, увага, 43 гривень 68 копійок. А для інших додаткових плюшок якраз я рекомендую зареєструватися на сайті Donor.ua, створити особистий кабінет. Там дуже зручно відслідковувати донації, планувати донації, знаходити ці центри переливання крові, знаходити реципієнтів, там можна створювати команди, яка гейміфікація. Господи, це схоже на якусь рекламу, але ну майже, да, я вам рекламую здачу крові, здавати кров – це корисно. І для вас, до речі, теж для потенційних донорів. Зараз я зайду на цей сайт Donor.ua і перелічу, що може отримати донор ось на даний момент зйомки цього відео. Класно, може, треба було зробити це зарані, щоб не займатися цим зараз. Клас, тут помилка, яка сталася. А ні, норм. До речі, на Прометеусі є курс про донорство крові. Ви можете подивитися, він якось так і називається – донорство крові. Так, можна отримати знижку в магазині Helios, не знаю, що це, але там можна. Можна отримати знижку в проєкті «Ми однієї крові». Знайдете в інстаграмі, це мерч благодійний, коротше, там типу прикольно, і всі гроші за цей мерч йдуть на допомогу банкам крові, військовим, там вони запустили нову колекцію адаптивного одягу для військових і так далі. Можна отримати 10 гігабайтів інтернету від lifecell, мексиканський десерт для донора в Dos Amigos.
Гідрогелева захисна плівка для смартфона від MTA, 500 гривень на покупки в магазинах Sport City, знижка 10% на страхування від Hotline Finance. Та-там! Також прямо в самому у моєму донорському центрі на реєстратурі стояв буклетик з інформацією, що донор може отримати безкоштовний напій і десерт в таких кафешках. Там було дві кафешки. Я, коротше, вже цю фішку опробувала. Подивіться на фото, все, що є на фото, ми отримали безкоштовно. У мене просто було дві справки донора, я не одна ходила здавати кров. А тепер бонус для тих, хто досі дивиться це відео. На ваших очах я стану потенційним донором кісткового мозку. Якщо про все вище сказане ви можете подивитися в інстаграмі Donor.ua, то про донорство кісткового мозку ви можете подивитися в цьому інстаграмі, там буде вся інформація. І, собственно говоря, через той інстаграм я замовила отакий пакуночок. Там треба було зареєструватися, пройти невеличкий тест, і новою поштою безкоштовно вони вам отаку штучку відправляють. За допомогою цього пакетика я зберу свій біоматеріал з середини рота, відправлю, вони внесуть в базу даних, і якщо якомусь реципієнту буде потрібен кістковий мозк, і він буде співпадати з моїми даними, мене адресно покличуть. Тобто це не те, що треба здавати кожен раз, кожен місяць, як кров, да? Кров можна кожні 60 днів здавати. Це от лише тоді, коли є якісь співпадіння. Там кістковий мозк теж можна здавати двома варіантами, але якщо мені колись це прийдеться робити, я буду здавати лише через кров. Звичайна донація крові, і там відділяють усі, якось відділяють, коротше, цей кістковий мозк. Ну що, погнали. Донор реєстрів кісткового мозку. Плюс мільйон до мільйона донорів кісткового мозку. Це все робиться безкоштовно, тобто донор не отримує жодної грошової винагороди. В цьому конверті, я так розумію, треба буде відправити біоматеріал. Оце оці штучки, якими треба було його взяти. Штрих-коди, анкета. Що це? А, ні, оце штрих-коди, а оце непонятно що. І якісь буклети. Так, анкету заповню вдома. Так, прополощіть рот водою, розкрийте упаковку з паличками, дістаньте одну паличку, не торкаючись пальцем робочої частини, круговими рухами втирайте робочу частину палички внутрішньому боку щоки протягом 60 секунд. Нижня чи верхня. Що, погнали?
Все. Я сподіваюся, в мене ще є пам'ять. Це відео ще записується. Я вважаю, що кров здавати потрібно, тому що її наразі нічим не можна замінити, і тільки це може врятувати, одна донація може врятувати до 3 життів. Уявіть, ви врятували 3 життя просто за 40 хвилин. Ну вау, це неймовірно.